Виконуємо номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Відстань між двома містами на одній карті дорівнює одна ціла шість десятих сантиметрів, а на другій три цілих дві десятих сантиметрів. Масштаб другої карти один до двох мільйонів. Знайди масштаб першої карти. Варіанти відповідей: А – один до чотирьох мільйонів, Б – один до одного мільйона, В – один до восьми мільйонів і Г – один до шістнадцяти мільйонів. Приступаємо до виконання. Знайдемо відстань між містами на місцевості. Для цього три цілих дві десятих помножимо на два мільйони. Отримаємо шість мільйонів чотириста сантиметрів – це відстань на місцевості. Тепер знайдемо, скільки сантиметрів відповідають на місцевості відповідають одному сантиметру на карті. Уже коли у нас на карті одна ціла шість десятих сантиметрів. шість мільйонів чотириста тисяч поділимо на одну цілу шість десятих. Перенесемо кому на один знак, допишемо один нуль, це буде шістдесят чотири мільйони, ділимо на шістнадцять. шістдесят чотири поділити на шістнадцять – це буде чотири, і дописуємо шість нулів. Маємо чотири мільйони сантиметрів. Це у нас відповідають, дають одному сантиметру на карті. Отже, наш масштаб, масштаб першої карти один до чотирьох мільйонів.
Можна, звичайно, було розв'язати трошки по-іншому задачу, врахувати, записати, що три цілих дві десятих сантиметри відповідають у нас два мільйони, а одна ціла шість десятих сантиметрів відповідають х. Ну і скласти пропорцію і розв'язати, знайти, що наш масштаб буде один до чотирьох мільйонів. Записуємо відповідь. один до чотирьох мільйонів. І наш варіант відповіді А. Номер дванадцять із домашньої самостійної роботи номер чотири підручника «Математика шість» виконано.